Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Загальна підтверджена кількість багатофункціональних винищувачів F-16 від Нідерландів для повітряних сил України дійшла до 42 бортів, про це заявив президент України. Він додав, що Україна отримає літаки після навчання пілотів і наземного персоналу. Цієї кількості F-16 вистачить для створення трьох ескадрилей по 14 бортів в кожній. Наразі невідомо, яку кількість літаків передасть кожна з країн коаліції винищувачів, до якої входять 11 держав, але вже точно можна сказати про десятки винищувачів. Данія офіційно підтвердила передачу 19 багатофункціональних винищувачів F-16 Україні. Про це вчора повідомило Міністерство оборони Данії. Кількість літаків також оголосила прем'єр-міністр Данії. Вона додала, що перші 6 літаків полетять з Данії до України ближче до Нового року, інші 13 трохи пізніше. Відомо, що у розпорядженні королівських повітряних сил Данії є 30 F-16. На зберіганні, за інформацією з відкритих джерел, знаходиться ще 15 винищувачів. Українські пілоти та наземний персонал повітряних сил Збройних сил України розпочали підготовку до експлуатації багатоцільових винищувачів F-16, про це заявив міністр оборони України. Як він сказав, навчання вже розпочалося, проектом навчання опікуються Нідерланди та Данія. Скільки триватимуть навчання, поки що невідомо. Рішення про готовність українців ухвалять інструктори, коли побачать належний рівень індивідуальних навичок. Втім, за оцінками, така підготовка може тривати від 3 місяців до півроку. Пілоти повітряних сил Збройних сил України тестують шведські винищувачі JAS 39 Gripen. Про це під час візиту до Швеції заявив президент України. На прес-конференції з прем'єр-міністром Швеції він заявив, що про таке навчання домовилися раніше. Також президент України сказав, що провів перемовини про можливість отримати ці літаки. Міністр оборони Швеції повідомив, що українські пілоти також пройдуть навчання на тренажерах. Він також повідомив, що на тести приїхало кілька досвідчених українських пілотів. Україна і Швеція задекларували наміри про спільне виробництво шведських бойових машин піхоти CV-90 в Україні. Про це повідомив прем'єр-міністр Швеції та президент України. Зокрема, під час брифінгу прем'єр-міністр Швеції повідомив, що сьогодні було підписано заяву про наміри щодо виробництва бойових машин піхоти CV-90 в Україні.
Як він сказав, це знак спільного бажання Швеції та України посилити співпрацю у забезпеченні виробництва та навчання і обслуговування платформи CV-90. Українським захисникам відправили понад 270 ударних коптерів українського виробництва. Передача вітчизняних БПЛА силам оборони відбувається в рамках проекту «Армія дронів». Безпілотник підіймає корисне навантаження у вигляді боєприпасів вагою до 15 кг на висоту до 400 метрів. Кожен дрон оснащений тепловізором. Керує дроном оператор із пульта дистанційного керування. Частину елементів дрона виготовляють за допомогою 3D-принтерів. Дальність польоту дрона 10 км. Українські фахівці розробили новий ударний безпілотник Sky Knight 2. Дрон можна використовувати для ураження цілей методом самознищення або методом скидання корисного навантаження на ціль. Дрон опціонально обладнаний модулем меш-мережі та спеціалізованим польотним ядром, який має протидіяти комплексам придушення БПЛА. У дрона є автоматичний режим польоту. Максимальне корисне навантаження, яке безпілотник може із собою носити, 2,5 кг. Дрон доволі швидкий, потужний і водночас тихий. Українські волонтери адаптували тепловізори для переносних зенітних комплексів «Ігла». Це суттєво розширює діяльність мобільних груп протиповітряної оборони. Нове обладнання для цих ПЗРК вже передали українським захисникам. Встановлення тепловізорів на переносні зенітно-ракетні комплекси має дозволити їх операторам наводити ракети на ціль навіть вночі, що раніше було недоступно. На українському підприємстві для шахти виготовили високопродуктивний конвеєр-перевантажувач завдовжки 100 метрів. Новий конвеєр-перевантажувач призначений для швидкого транспортування вугілля від забійного конвеєра до транспортного засобу. Українська компанія виготовила та передала у відповідні підрозділи ДСНС партію з 38 автоцистерн. Передача відбулася нещодавно на базі загону технічної служби ДСНС. Повідомляється, що окрім посилення пожежників, держава підтримала підприємство, на якому працюють сотні працівників. Крім того, у підприємства є ще українські підрядники, які також дають робочі місця по всій країні. Українська компанія в одній з областей України продовжує монтаж силоса на маршрутному елеваторі. Про це повідомила прес-служба компанії. Діаметр силоса складатиме 32 метра. Повідомляється, що це вже третій силос обсягом 19 тисяч кубічних метрів на елеваторі, який зводиться саме для заміни підлогового зберігання. На підприємстві ще частково залишилися склади такого зберігання, але потроху їхнє місце займають силоси. Вітчизняні виробники здатні виготовляти значну кількість техніки та обладнання, що необхідне для гуманітарного розмінування України. Про це повідомила міністр економіки України під час наради урядовців з представниками компаній-виробників.
Як вона сказала, вітчизняні виробники мають спроможності, щоб виготовляти необхідну для розмінування техніку та обладнання з високим ступенем локалізації виробництва в Україні, здатні випускати за рік сотні одиниць машин. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.